Всім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами знижки на продукти харчування, а спочатку ціни на овочі та фрукти. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Картопля, перший гатунок 28,90. Буряк 22 гривні. Цибуля ріпчаста 11,90, тобто 12 гривень. Капуста 45, перший гатунок. Капуста пекінська, цінника не бачу, далі вам скажу. Огірки тепличні 110, ось вони. Огірки перший гатунок 110, редька дайкон 75, перець солодкий червоний 220, томати коктейльні 148 гривень, томати тепличні 95, 5% знижка. Часник ранній вже з'явився, погляньте, 140 гривень. Капуста цвітна 135, корінь селери 50 гривень, корінь імбиря 190, 9% знижка. Капуста пекінська 82 гривні, 8% знижка. Капуста червона качана, ось вона, 49,40 копійок. Цибуля ріпчаста 16,85 іде в сіточках. Червона цибуля 41 гривня. Цибуля другий гатунок в сіточках ось по 7 гривень. Часник 165. Морква 36 гривень, не мита йде. Морква мита 42 гривні. Картопля мита, перший гатунок 38,60. Морква другий гатунок 20 гривень. Бурячок 9,90, тобто 10 гривень, другий гатунок. Картопля другий гатунок 19. І картопля рання, перший гатунок 37 гривень. Ось вона йде в сіточках. Апельсин, перший гатунок 52 гривні 95 копійок. Апельсин фасований йде в сіточках 58 гривень. Апельсин другий гатунок 44 гривні. Мандарин Мандор 72 гривні. Моркот мандарин 65, 9% знижка. Мандарин перший гатунок 72 гривні. Яблучко Red Chief 46. Red Prince яблуко 50 гривень. Гала яблучко 41 гривня. Голден яблуко 47 гривень. Яблуко сортове 41 гривня. Груша перший гатунок 70. Груша конференція 115.
Ківі, перший гатунок 135 гривень. Ківі у кошику 115. Ось кошик. 500 грамів в кошику. Ананас 125. Один залишився кокос. 31 гривня йде за штуку. Всі ціни кажу за штуку або за кілограм. Авокадо Хас 185. Хурма піраміда 132 гривні. Манго 160. Грейпфрут перший гатунок 70 гривень, 12% знижка. Помело червоне 80, помело перший гатунок 67, лимони по 83 гривні, банани бебі 135 і банани <laughs> звичайні 69 гривень. Поглянемо з вами ціни на курячі яйця. Спочатку ті, що йдуть поштучно. 5 гривень 69 копійок за штуку, тобто вже 5,70 за штуку. Квочка 70 гривень 30 копійок, квочка домашня 81 гривня 60 копійок, перепелині яйця 69,70, від своєї лінії перша категорія 67,50, знижка вища категорія 54 гривні, мабуть, це тільки в цьому АТБ, не знаю. Яйце курячі полтавське 68,50, полтавське вища категорія 72 гривні 60 копійок, ясен світ 71 гривня і ясен світ вища категорія, тобто великий, 76 гривень. Поглянемо з вами знижки на вершкове масло. Масло Молокія 62%, 180 грамів, 82 гривні. Масло білоцерківське, селянське, 71 гривня 50 копійок, 180 також грамів. Масло від Кома йде безлактозне, 180 грамів, 73%, 85 гривень 40 копійок. Масло Мілкін 82,5%, 200 вже грамів, 82 гривні. Масло Злагода 180 грамів, 72,7% жиру, 83 гривні 80 копійок. Продукт «Ваш молочник» селянський, 180 грамів, 34 гривні 20 копійок. Тульчинка, суміш рослинна молочна, 400 грамів, 70 гривень. І маргарин від своєї лінії 500 грамів, 42 гривні.
І все, більше знижок немає. Поглянемо з вами знижки на олію. Олія Чумак, золота йде рафінована, об'єм 900 мл, 81 гривня 50 копійок. Стожар олія також рафінована, об'єм 850, 71 гривня 50 копійок. Олейна рафінована, об'єм вже 3 літра, 250 гривень. І олія Щедрий дар, об'єм також 3 літра, 247 гривень 50 копійок. І все, більше знижок на олію немає. З вами поглянемо знижки на консерви. Шинка італійська 340 грамів 58,50. Консерви тирольські 300 грамів з карткою АТБ дешевше 53 гривні 50 копійок. Шпроти від своєї лінії в олії 240 грамів 65 гривень. Скумбрія в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів 74 гривні 40 копійок. Печінка йде тріски від Делюкс 120 грамів 87 гривень. Каша горохова, розумний вибір зі свининою 340 грамів 36,90. Каша гречана зі свининою 40 гривень 80 копійок. Паштет качиний, ось такий 225 грамів 43 гривні 60 копійок. Сардина бланшована йде в олії. Боцман 57 гривень 80 копійок. Сардина атлантична бланшована в олії море 230 грамів 56,60. Кілька господарочка йде в томатному соусі 240 грамів 32 гривні 80 копійок. Кілька ризьке золото, балтійське обсмажені в томатному соусі 380 грамів 61 гривня. Лящ обсмажений в томатному соусі море 230 грамів 43 гривні 50 копійок. І кілька від своєї лінії балтійська у томатному соусі 250 грамів 32 гривні 30 копійок. Далі з вами поглянемо знижки на крупи. Кускус іде 500 грамів 47 гривень 20 копійок. Басматі також 500 грамів пропарений йде 62 гривні 80 копійок. Булгур для плову 500 грамів 28 гривень 30 копійок.
Камаліна рис від Делюкс, вага 1 кг 60 гривень. Крупа гречана йде від своєї лінії 500 грамів, 4 пакетика 32 гривні. Крупа гречана, вага 900 грамів від своєї лінії 47 гривень. Булгур крупа від своєї лінії, вага 1 кг 40 гривень. Атуаль рис круглозернистий йде, вага 1 кг 69 гривень. Пшено розумний вибір, вага 1 кг 21 гривня 50 копійок. Крупа йде пшенична, розумний вибір, також вага 1 кг 16,90, тобто 17 гривень.